Всім привіт! Сьогодні у нас п'ятий крок на шляху до розвитку себе, до відкриття свого потенціалу і до усвідомлення того, на що ми взагалі здатні. І сьогодні ми поговоримо про себе, як це про себе, тобто про кожного з нас, про усвідомлення своєї унікальності, про розуміння того, що кожна людина є унікальна сама по собі, і навіть якщо дві людини виховані в одній сім'ї, в таких ж самих соціальних групах виросли, ходили в те ж саме місце, там, наприклад, навчалися там само, все одно вони виростуть різними людьми. Тому що зовнішні фактори насправді ніяк не впливають на нашу унікальність. Тобто ми унікальні по своєму народженню, так сказати. Тобто, і це потрібно усвідомлювати. Як усвідомлювати взагалі свою унікальність? От я завжди говорю, шлях до відкриття своїх потенціальних можливостей, шлях відкриття до свого потенціалу, шлях до усвідомлення своєї сили. А що це взагалі означає? Це означає те, що кожна людина може досягти тих висот, які вона собі ставить. Тобто те, що ми собі поставили, туди ми дали свою енергію, тобто свою увагу. І коли ми даємо туди свою увагу, туди йде наша енергія. І по цьому закону, по усвідомленню цього закону, чим більше ми даємо енергії на якусь конкретну дію, конкретну подію чи на конкретну ціль, тим швидше ми її досягаємо, або тим ближче вона стає до нас. Чому? Тому що основне, на чому все побудовано, це якраз і використання цих енергій, використання енергії і енергія взагалі. Ми всі взаємодіємо один з одним на такому плані, ми всі усвідомлюємо, що ми повинні щось встати зробити, а це вже затрата енергії, як мінімум. Чи навіть якщо ми щось обдумуємо, це все одно витрата енергії. Тобто все закріплено на тому, що потрібно спрямовувати свою енергію туди, куди нам потрібно, а не просто її розсіювати і розсіюватися самому в внутрішньому діалозі чи просто в мільйон різних справах, але дуже, дуже часто так буває, що ми розсіюємося на багато чого, але не можемо усвідомити свою унікальність і свою силу. В першу чергу, на мою думку, що потрібно зробити, щоб усвідомити це, це те, що не потрібно рівнятися на когось. Тобто не потрібно думати, що хтось вам говорить, там, робіть так, робіть то. Всі ми прекрасно відчуваємо, що нам потрібно всередині. Тобто, якщо людину запитати, що вона хоче, вона сама це усвідомлює. Якщо людина попала в якусь ситуацію і в критичну ситуацію, в трудності, в якісь проблеми, все одно є рішення в нашій голові, просто потрібно вміти усвідомити це, тобто усвідомити свою силу, унікальність і те, що ми можемо вийти з любої ситуації, з будь-якої, яка би не трапилася. У нас є сила на це, тому що куди ми будемо спрямовувати свою енергію, туди і буде спрямовуватися наша увага і енергія. І це вже буде вирішальним фактором для нас. Тому що якщо ми спрямуємо енергію на вирішення цієї будь-якої критичної ситуації, вирішення якихось помилок, вирішення якихось трудностей на нашому шляху, якщо ми будемо спрямовувати на вирішення конкретно, ми їх будемо вирішувати. Але якщо ми розсіємося, тоді ми починаємо втрачати цю силу, тому що ми розсіємо нашу енергію на непотрібні нам фактори, на непотрібні нам ситуації. І усвідомлення своєї унікальності і взагалі усвідомлення своєї сили і того, що ми можемо все, починається якраз із того, що ми просто починаємо розуміти, що нам не потрібно слідувати за кимось, робити так, як хтось, тому що в кожної людини є свій шлях. Та людина, конкретно за якою там, наприклад, ми слідували, яка була там, наприклад, нашим ідолом, нашим кумиром, тому що в дитинстві так і є, ми всі шукаємо когось, кому ми можемо відповідати. Так само і в старшому віці, але ми повинні все одно приходити до того, щоб робити по-своєму, тому що ми самі краще відчуваємо, що нам потрібно робити конкретно в будь-якій ситуації. Це все індивідуально, тобто я не можу вам сказати, яка конкретна ситуація до чого приведе і так далі, тому що я кладу свій шлях розвитку відкриття потенціалу. Кожна людина інша кладе свій шлях розвитку потенціалу. І ці шляхи всі унікальні. Як я і сказав на початку відео, навіть якщо люди, наприклад, сім'я, два брати виросли в одній сім'ї, в одних і тих самих закладах навчалися, були в одних і тих самих друзів, мали, тобто соціальні групи, ті самі батьки, все те ж саме, навіть якщо вони народилися в один і той самий час, все одно вони будуть сприймати світогляд по-різному, вони будуть бачити по-різному, в них все одно будуть суперечки на рахунок чогось. Ясне діло, що в якихось ситуаціях це буде спільна думка, але все одно унікальність є в кожної людини. І що ще би хотів сказати, те, що якщо ми будемо комусь відповідати, робити так, як інша людина, буде робити так, як нам кажуть, тобто, наприклад, ми прийшли до якоїсь конкретної ситуації в нашому житті, і нам потрібно вирішити, щось зробити. Ми йдемо і починаємо з кимось радитись. Так, та людина на основі свого досвіду каже нам, що би ми мали зробити на основі її досвіду. Тобто ми повинні прийти до того, що ми мусимо формувати свій досвід. Так? Тобто ми можемо запитати думку іншої людини на рахунок нашої ситуації, але таких думок ми можемо запитати пару, сформувати свою думку. Тобто, наприклад, ми запитуємо, якщо ми не можемо самі вирішити якусь конкретну ситуацію, так, ми запитуємо думку в певної кількості, енної кількості людей, І потім все одно формуємо свою унікальну думку. Чому вона? Ми не можемо все одно сформувати щось прям таке, що ніхто ще не формував до нас, через те, що все, що написано в книжках, все, що сказано в відео, все, що зроблено в всесвіті, воно вже зроблено кимось, сказано з кимось і усвідомлено кимось. Тобто ми все одно будемо на певну долю відсотка, на відсотків 50, на відсотків 60, на відсотків 40, все індивідуально, залежати від чогось, від якихось ресурсів, які зробили інші люди. Наприклад, коли ми читаємо якусь книжку якогось автора, так, ми читаємо його думки. Але тільки як ми прочитаємо цю книжку, не одну, а, наприклад, пару книжок, що буде саме кращим варіантом, ми читаємо пару книжок по одній темі, наприклад, по саморозвитку, так? Формуємо свою думку з тих, наприклад, 10 книжок, які ми прочитали, і робимо свою думку унікальною. Тобто ми сформували на рахунок, прочитали думки там 10 людей, так, умовно кажучи, і просто сформували свою думку. І ця думка буде вже унікальною. Вона буде все одно складатися з певного відсотка чиїхось думок, з певного прожитого досвіду когось, але ми все одно повинні проживати своє, формувати своє, тому що якщо ми будемо сліпо жити тільки за чиїмось указаннями, ми не зможемо сформувати свою думку і свій досвід, тому що якщо ми будемо приймати ті ситуації, в яких та людина нам каже щось робити, конкретно, наприклад, є людина, в якої для нас авторитетна ця людина, так? І вона нам починає щось підказувати, ми починаємо робити так, як та людина каже, по факту ми проживаємо її шлях і її досвід на цьому житті. Я розумію, що краще вчитися на помилках інших людей, тобто можна вчитися на помилках інших людей, не то, що краще, але це все одно повинно бути паритетно. Тобто повинен бути паритет між тим, що ми вчимося на чиїхось помилках, і між тим, що ми вчимося самі. Тому що коли ми вчимося самі і самі сформуємо думку, ми самі приходимо до цього і самі починаємо класти свій шлях, свій досвід і свої ситуації. Тому що якщо навіть утворилася одна ситуація якась, вона може бути базовою і загальною, стандартною для всіх, наприклад, будь-якась проблема. І ця проблема, вона потребує якогось вирішення. Хтось вирішує її по одному, хтось вирішує по другому, хтось по третьому. І всі ці вирішення можуть бути правильні. Але сформоване вирішення конкретно вами буде вам давати ваш досвід, конкретно ваш. Ми можемо піти по сформованому досвіду якоїсь людини, воно все одно може нам принести якийсь результат, але ми повинні розуміти, що чим більше ми формуємо на своєму досвіді, чим більше ми ситуацій проходимо своєму досвіду, своєю практикою, своїми думками, своїми вирішеннями, алгоритмами, тим більше ми формуємо свій досвід і усвідомлюємо свою силу, тому що коли ми просимо когось, наприклад, допомогти нам в вирішенні якоїсь ситуації, так, ми якби просимо його думки. Але коли ми почнемо усвідомлювати, що ми можемо це самі вирішити, коли ми це самі будемо і вирішувати, ми будемо усвідомлювати свою силу. Тобто, наприклад, утворилася якась ситуація, важка ситуація, трудності, якийсь ступор в житті. Коли ми його самі вирішимо, за допомогою навіть когось, наприклад, хтось нам надасть 50% 60% інформації, а решту ми самі доложимо. Це вже буде дуже велике усвідомлення своєї сили, тому що ми зрозуміємо, що ми вийшли з цього за допомогою свого. Так, ми взяли якийсь певний відсоток в когось, прочитали, наприклад, знали, тому що, як я і кажу, не потрібно повністю 100% тільки я, тільки все, тільки на себе, тому що деколи і хтось, або якась людина, або якась книжка, або якесь відео може нам підказати зовсім інше, зовсім краще, зовсім легше. Але все одно ми повинні додати щось своє, тому що як формується думка людини, не знаю, чи я вже казав в якомусь відео, з якомусь з кроків, ми формуємо свою думку завжди на основі чогось вже прожитого, на основі чогось отриманого. Наприклад, ми читаємо книжки, ми дивимося телепередачі, ми дивимося якісь відео, ми слухаємо думки якихось людей, з якими ми спілкуємося. Якась думка нам подобається, якась думка нам не подобається. Те, що нам подобається, ми переймаємо собі певний відсоток. Починаємо, наприклад, навіть вимовляти ті самі слова, ті самі речення, тому що нам подобається, так? Але ми це повинні так модифікувати під себе, щоб не просто сліпо повторяти за тією людиною, а додати щось своє і зробити це по-своєму. Тобто ми формуємо свою думку на рахунок. Саме краще формування думки – це просто почути на рахунок того, що нам потрібно, це індивідуально. Якась ситуація сталася, якась проблема, так? Ми формуємо думку на основі, там, наприклад, 10, 15, 20. Чим більше людей, тим краще. В кожної людини своя думка, в кожної людини своє усвідомлення цієї ситуації. Хтось більш критично мислить, хтось більш логічно, хтось більш емоційно. Це є теж нормальним, тобто не потрібно себе якось перепрацьовувати, якщо ви таким є. Наприклад, якщо ви емоційна людина, а ви хочете тільки до критичності прийти, до логічності, так? Це теж не потрібно робити, тому що те, які ми є, ми такі і маємо бути. Ми так себе формуємо, тобто ми самі усвідомлюємо, що нам потрібно, що нам потрібно взагалі, як ми повинні пройти це життя. Як я казав, вирішення будь-якої ситуації вже є в нас в голові, просто його потрібно відкопати, потрібно зробити, провести певний самоаналіз, воно само не вийде назовні, потрібно покопатися в якихось шарах себе в своїй голові. І потрібно усвідомити просто те, що в кожної людини є сили, і кожна людина є унікальною і самою для себе. Просто вже ці сили і ця унікальність буде оправдувати те, що ми будемо робити. Тобто, якщо ми чим критичніша ситуація, і чим критичніша ситуація гірша, чим гірший ступор, і ми з нього можемо самі вибратись, тим більша наша сила. Тому що наша сила завжди формується тільки на нашому досвіді, і проживши самому досвід, зробивши самі якісь дії і провівши і ці дії, які ми самі зробили, привели нас ще й до хорошого результату, вони в нас зразу ж закріпляться, і ми будемо усвідомлювати, що ого, в нас є сила. Тобто я досить сильна людина, я вийшов з цієї ситуації, я поборов, наприклад, якусь залежність, я зробив якусь конкретну дію, яка призвела мене до такого результату, я побудував себе сам, так? Тобто я і веду до того, що не потрібно сліпо, наприклад, навіть ви послухали моє відео, яке би відео ви не слухали. Ви просто сприймаєте його як ще одну думку і ще один результат, ще один якесь вирішення для своїх проблем. Але ви все одно мусите, ви можете скористатися якимось алгоритмом, ви можете скористатися якоюсь думкою, яка вам сподобалася, так? Але ви все одно повинні це пристосувати до своєї ситуації. Не потрібно тільки чиїсь брати алгоритми і жити тільки за ними, тому що ми будемо проживати шлях цієї людини, ми не будемо тоді проживати своє. Якщо ми не будемо проживати своє, ми не будемо усвідомлювати свої сили. От, наприклад, якщо ми постійно живемо і запитуємо з когось думку, тільки когось, але свою ми не враховуємо, то ми запитали тільки когось, зробили так, як та людина сказала, бо це нам здалося класним, так? Але чим більше ми будемо так робити, тим більше ми будемо втрачати свою силу, тому що ми будемо розуміти, що ми можемо прийти до тієї людини, попросити її думки. А ми повинні основовуватися на своїй думці, нам потрібно будувати свій фундамент і свій шлях. Так, ми можемо почути цю думку, ми можемо її проаналізувати, кинути на самоаналіз, представити її до своєї ситуації і вирішити її. Але це все повинно робитися не тільки на як сказали, а все через самоаналіз. Тобто ми повинні аналізувати це все і приходити до того, щоб оця усвідомлення своєї сили приходило до нас завдяки нашим вирішенням ситуацій, нашим крокам і усвідомленню нашої унікальності, тому що кожен є унікальним і не потрібно, наприклад, якщо ви більш імпульсивна людина, не потрібно себе перевчати на більш спокійну. Якщо це, звичайно, якщо ви не живете з кимось, і це комусь не мішає, тому що коли ми живемо, наприклад, в соціумі, це ваша друга половинка, тоді потрібно в якійсь мірі щось перевчатися, приходити до якихось компромісів, тому що коли ми взагалі в соціумі народилися на землі, і ми повинні усвідомлювати, що ми людина соціальна, і все одно нам потрібно існувати в соціумі, ми не можемо робити все так, як нам добре, ми все одно в деякій мірі повинні до чогось пристосуватися. Ясно, що це не потрібно робити постійно, але в якійсь мірі пристосування повинно бути, тому що світ соціальний, і нам потрібно якісь певні зв'язки, якісь певні люди і так далі. Але потрібно розуміти все одно, що ми є унікальні і не потрібно якось себе перевчати в якійсь мірі через те, що Хтось нам сказав, що там йому не подобається в нас певний фактор. Так? Ми все одно повинні це все піддавати аналізу, розуміти, що ага, хто для нас ця людина, для чого ми це будемо робити, що мені це принесе і так далі. Тобто все ми піддаємо самоаналізу, але одночасно усвідомлюємо, що наша сила і наша унікальність є в собі. Ми повинні все вирішувати своїми силами, нам потрібно будувати свою дорогу і свій шлях до покращення свого життя і до усвідомлення своєї сили і свого потенціалу. І відкриваючи свій потенціал, ми будемо відкривати свій потенціал завдяки своїм діям. Так як я і казав, ми пристосовуємо, наприклад, когось, хто вже пройшов цю ситуацію, ми беремо цю людину, і якщо нам подобається, як ця людина вирішила цю ситуацію, ми беремо її алгоритми, але пристосовуємо до себе, перепрацьовуємо їх, аналізуємо і вирішуємо вже цю ситуацію своїм. Можливо, сам прототип буде цієї людини, але якби кінцевий результат буде все одно наш. Тому що ми пристосували щось, взяли щось, пристосували, модифікували, взяли прототип і зробили основний варіант. Тому, що би хотілося сказати в кінці і привести підсумок. В кожної людини є ресурси, є сила, щоб побудувати власний шлях. Не потрібно слухати постійно когось, не потрібно постійно когось запитувати, а як зробити, а якщо, тому що ми будемо втрачати так свою силу, тому що ми не робимо це на своїй енергії, а ми робимо це на енергії тієї людини і на алгоритмах тієї людини. Є нормальним взяти якийсь відсоток і модифікувати до себе, це нормально. Потрібно усвідомлювати, що кожна людина унікальна, кожна людина думає по-своєму, не потрібно себе до когось прирівнювати, шукати собі кумирів і сліпо слідувати, і жити, формувати так само життя, як вони, тому що якщо ми будемо формувати так само, як вони, ми будемо проживати їхній досвід, їхнє життя, а тоді яка наша унікальність, правильно? Тоді у нас не буде ніякої унікальності, тому що ми проживаємо і робимо те, що робить інша людина. Але ми не робимо те, що робимо ми. Тому приймаємо свою унікальність, розуміємо, що світ все одно соціальний, нам потрібно все одно взаємодіяти, тобто ми свою унікальність і свої ситуації проживаємо самі, але розуміємо, що все одно повинна бути взаємодія всесвіту. І ми формуємо свою думку завжди на думці когось, на тих алгоритмах, які нам подобаються, на тих ситуаціях, які привели нас до конкретного результату. І в кожної людини великий потенціал, просто потрібно це все усвідомити в своїй голові і зрозуміти, що в нас є сили і всі ресурси на вирішення, і всі ми знаємо самі в конкретно даній ситуації, що нам потрібно вирішити. Просто потрібно вміти почути себе і поговорити з собою, усвідомити свою силу та унікальність. Дякую вам, що приділили час, що дивитеся. Дякую, що подивилися це відео. І до зустрічі в слідуючих відео.